Привіт! Я залишу тут телефон і покажу, що з цього вийде. Друзі, з Новим роком! Щастя, здоров'я і нехай цей рік принесе вам ось стільки-то радості і отакі можливості.
Ми бажаємо вам здоров'я, щастя і успіхів в усіх ваших починаннях. І нехай кожен день буде наповнений теплом та сміхом.
Нехай цей рік буде сповнений нових відкриттів і яскравих подій.
Нехай у вашому житті будуть тільки позитивні емоції.
Ілюша! Бажаємо вам залишатися світлими та добрими.
Нехай ваші мрії здійсняться в цьому році.
Бажаю вам незабутніх вражень та приємних моментів.
Бажаємо вам миру і гармонії в душі.
Бажаємо вам багато приємних несподіванок і незабутніх моментів.
З Новим роком!